Вітаю всіх українців на сервері UA Livonia PvE. Буває, трапляється так, що потрібно відновити моди, бо без цього при спробі зайти на сервер гра видає помилку. Зараз я вам покажу, що з цим робити. Відкриваємо лаунчер та відкриваємо розділ моди. Знаходимо потрібний мод та натискаємо на ньому лівою кнопкою миші. Далі обираємо три крапки та натискаємо на Відновити та чекаємо. Буває ще таке, що біля іншого моду з'являється якась червона мітка. Натискаємо на цей мод. Знаходимо зображення ланку ланцюга та натискаємо на нього. У вікні, яке з'явилось, знаходимо залежність, воно підписано червоним, та якщо не стоїть відмітка, ставимо її. Внизу вікна натискаємо Виправити обрані залежності. Зачиняємо вікно. Після всього вивантажуємо всі моди, у розділі повинно бути порожньо. У лаунчері обираємо розділ Параметри та вкладку Всі параметри. Ставимо відмітку на ім'я профілю та пишемо нік свого перса. У розділі Клієнт пишемо адресу сервера та порт. Я їх напишу в опис до цього відео. Відкриваємо розділ Сервери. Знаходимо потрібний сервер та натискаємо Вступити. У вікні натискаємо Встановити моди та доповнення та Приєднатись. Після цього лаунчер може закритись самостійно без запуску гри. В цьому нема нічого страшного. Просто знову запускаємо гру у Steam. Натискаємо Сервери, Вступити, Встановити моди та чекаємо запуску гри. Ось і усе. Насолоджуємось грою на нашому українському сервері. Всім гарної гри! Слава Україні!